До Дня Гідності та Свободи біля пам'ятного знака «Борцям за волю України» відбулася церемонія вшанування Героїв Небесної Сотні. Опісля в Свято-Троїцькому соборі звершили молебень. Детальніше у наступному сюжеті. Керівниця центру «Я Маріуполь» Катерина Аксенко зазначила, що для маріупольців війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тож сьогодні вони роблять усе можливе, аби її якнайшвидше завершити. І попри всі труднощі, прийшли вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну.
Ми прийшли попри погоду, попри все, попри те, що сьогодні гинуть військові на фронті, вони нас захищають. Це дуже важливо сьогодні бути тут і бути в єдності. Я пам'ятаю, коли це свято запровадили, і ми думали після цієї дати, що ну, війни не буде, повномасштабного вторгнення не буде, і у нас була велика віра. І на сьогодні бути гідною, бути гідним України – це, це велика честь.
Пам'ять – це все, що має нація. Вона не повинна зберігати лише події сьогодення, а й те, що відбувалося з нашою країною раніше. Люди мають знати свою історію та історію своїх предків.
Це дуже важливо, тому що, по-перше, Росія чинить геноцид не тільки нашого народу, але й нашої пам'яті, нашої історії. Вони унічтожають все, що у нас є – мову, історію. Тому це дуже важливо на сьогодні. І такі заходи урочисті е, треба проводити попри все, попри все, що відбувається сьогодні.
Зі слів студентки Анастасії, бути тут сьогодні – це подякувати тим, хто віддав життя за нашу гідність і майбутнє.
Тому що із-за цих військових ми можемо жити, ми можемо радіти, ми можемо ходити в школу, в коледжі, ми можемо працювати.
Герої віддали своє життя за майбутнє України, а завдання старшого покоління – передавати молодим цю пам'ять, виховувати повагу до їхнього подвигу та формувати розуміння того, що свобода – це цінність, яку здобувають ціною мужності й відданості.
Ми маємо пам'ятати їх, ми маємо тримати в серці цю пам'ять і передавати наступним поколінням, розповідати нашим учням, дітям про те, що були колись такі хороші хлопці, дівчата, які не пожалкували своїм життям. І їх вже немає, але пам'ять про них вічна.
Ректор Богданового університету каже, ці дні назавжди залишаться в пам'яті і немає вибачення тим, хто спричинив цей біль. Він сам, як і інші патріоти, брав активну участь у революційних подіях.
Вшанування ще й підсилює нашу тепер уже спільну боротьбу із ворогом Російською Федерацією. Тому я думаю, що Недаремно названа Сотня Небесна, бо це ввійшло вже у віки, у віковічну історію. І кожна людина, яка є свідомою, яка бореться за життя своє, за свою гідність, буде завжди відзначати ці дні і цей день.
Гідність і свобода – це ті принципові цінності, які мають бути у кожного українця і заради яких Україна сьогодні бореться. Саме такі цінності формувалися тисячоліттями, і ми маємо пам'ятати всіх тих, хто віддав за них своє життя, зазначив Ігор Табурець.
Коли ми говоримо про гідність, це ми говоримо про самоповагу і до себе, це про повагу до нашого всього українського, це про нашу незламну Україну. Тому е, слава всім нашим героям Небесної Сотні, це і наші, наші семеро черкащан, які віднесені до цього воїнства. І нехай Господь Бог їх е, е, там надихає, а вони нас надихають на подальше звершення. Самий кращий, мабуть, приклад для сьогоднішніх наших воїнів – це е, саме люди, які не військові, як вони, як вони виразили свою точку зору і як вони твердо стояли саме за гідність і за свободу нашої неньки.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».